Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, мобілізований до лав Збройних сил Російської Федерації українець розстріляв шістьох окупантів. Чоловік розстріляв російських військових і втік зі служби. Окупанти досі намагаються його розшукати, проте марно, розповіли в Центрі національного спротиву. До лав Збройних сил Російської Федерації мобілізували українця з тимчасово окупованої території. Чоловік отримав зброю та розстріляв шістьох військових Р Ф. На тимчасово окупованих територіях окупанти мобілізували місцевого мешканця, який після отримання зброї розстріляв шістьох російських бойовиків. Йдеться в повідомленні. У Ц Н С наголосили, що розстріляні російські військові служили в артилерійському дивізіоні і обстрілювали мирних жителів Херсона. Чоловік, який потрапив на службу до ворога, розстріляв окупантів і покинув місце служби. четвертого травня стало відомо, що чоловік, який перебував у складі армії Збройних сил Російської Федерації, розстріляв шістьох російських військових із артилерійського дивізіону і утік. У РОЗМІ повідомили, що стрілець – п'ятдесятивосьмирічний Юрій Галушко, який уклав контракт із Збройними силами Російської Федерації двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Перед цим чоловік перебував у колонії. четвертого травня він убив військових Р Ф, використавши автомати А К дванадцять із глушником. Нині росіяни намагаються його розшукати, але марно. Також у регіоні місцеві фейкові військкомати призупинили мобілізаційну кампанію. Очікуємо на більше подібних новин та акумулюємо свою ненависть до держави-терористки у допомогу Зе Ес У. Віримо в перемогу. Дякуємо нашим глядачам за перегляд і за всі вподобайки, коментарі і підписки, які просувають ютуб канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.